Привіт! Ви слухаєте «Шалені голови» – подкаст про злети та падіння відомих компаній та їх брендів. Мене звати Гліб Савінов. Напевно, немає у світі більш відомого еротичного журналу, ніж Playboy, а логотип кролика з краваткою метеликом став відомим далеко за межами глянцю. Сьогодні розповімо, з чого почалася історія Playboy і як Х'ю Хефнер став символом розбещеного життя. Та дослухайте до кінця, і ви дізнаєтесь, як компанія підтримує Україну у боротьбі проти Росії. Засновник майбутньої компанії Х'ю Хефнер народився дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Чикаго, куди його родина переїхала зі штату Міннесота. Батьки були ревними протестантами-методистами. Їхні діти Х'ю Мартсон Хефнер та його брат Кейт виховувалися у дуже суворій сімейній атмосфері. Батьки чітко вселяли поняття блага і гріха. Недільні богослужіння були абсолютно обов'язковими. Як зізнається потім сам Хефнер, років до шістнадцяти він гадки не мав про фактичні відмінності чоловіка від жінки. У Чикаго стріляли, йшли постійні розбірки між гангстерами, але, як здавалося, все це проходило повз родину Хефнерів. Усередині сім'ї діяла дуже жорстка система заборон. Не можна було курити та вживати алкоголь. До речі, все своє життя Хефнер не пив і не курив. Не можна було ходити в кіно, його вважали батьки гріхом. Після закінчення середньої школи він вступив до одного з університетів Чикаго, який примудрився закінчити за два з половиною роки, отримавши ступінь бакалавра філософії. Між школою та університетом Х'ю Хефнер відслужив в армії, що припало саме на розпал Другої світової війни. Щоправда, послужив він на території США, опинившись везунчиком і не потрапивши ні на європейський, ні на Тихоокеанський театри воєнних дій. Під час навчання та служби Хефнер писав статті та малював карикатури, співпрацюючи з різними періодичними виданнями. Після одруження Х'ю почав працювати з популярним виданням Esquire, де за одну статтю йому платили п'ять доларів. Зрозуміло, амбітного, здібного хлопця, якому треба було годувати сім'ю, такий гонорар не влаштовував. Тому Хефнер сміливо запросив удвічі більше, після чого його звільнили. Тоді він був спантеличеним питанням, як же заробити. Хлопець навіть не мріяв про створення цілої імперії, але більше не хотів працювати на когось. Він залишився без засобів для існування, а сім'ю, в якій було вже двоє дітей, треба було чимось годувати.
Є легенда, яка свідчить, що Х'ю Хефнеру потрапила до рук листівка, призначена для розваг американських солдатів у Кореї. Листівка з оголеною жінкою на ім'я Норма Джин Грей, яка час від часу виступала в кіно під псевдонімом Мерлін Монро, і юнака раптом осяяло. Х'ю Хефнер усвідомив, що можна випустити журнал ось такими фотографіями. Начебто Esquire, але більш динамічніший, відвертий, розкутий та сучасний. Для першого успіху були потрібні ексклюзивні права на весь тираж листівок з Мерилін. Точніше, треба було просто викупити весь тираж. Вільних коштів у Хефнера було лише триста доларів. Довелося зайняти ще двісті у друзів та знайомих. Ставши власником всього тиражу з листівок з оголеною Мерилін, Хефнер пішов до дрібних банкірів і підприємців з розповіддю про майбутнє видання. Спочатку журнал передбачалося назвати «Вечірка жеребців», а його символом зробити оленя. Але це було б явно грубувато, що явно обмежувало коло читачів. Як не дивно, знайшлися інвестори, які майже повірили в нього та у його фантазії. Інвестори виділили кошти і переконливо попросили не ставити на обкладинці згадку про те, що цей номер перший. На той момент аналогів «Playboy» просто не існувало, тому ідея була приречена на успіх. Перший номер журналу вийшов уже тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, адже він ще мав миттєвий успіх. «Playboy» мав тираж в п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто один екземплярів, і він був розпроданий за кілька тижнів за ціною п'ятдесят центів за журнал. І продавці почали вимагати продовження випуску. Після цього прийшли нові інвестори, рекламодавці, з'явився прибуток, журнал почав нарощувати обороти. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в березневому, квітневому та травневому номерах Playboy був надрукований роман Рея Бредбері «чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом». А наступного року Хефнер вирішив помістити у своєму журналі фото не лише кінозірок, а й непрофесійних моделей. Playboy опублікував фото дівчини місяця, що була редакційною секретаркою Playboy Шерлін Дрейн. За це фото вона отримала гонорар машинку для наклеювання адрес на конверти. Думка, що красиві дівчата мешкають не тільки в Голлівуді, а й буквально по сусідству, здавалося тоді революційною.
Номери журналу розкуповувалися миттєво, і наприкінці п'ятдесятих років Playboy видавався вже тиражем в один мільйон екземплярів. Тому, що з такою ж легкістю на це йшли тисячі бажаючих дівчат, які надсилали до журналу свої фотографії. Більш ніж шість мільйонів доларів щорічного доходу тільки від роздрібного продажу дозволили Х'ю Хефнеру продовжити тему «Дівчата місяця». Хефнер ніколи не користувався послугами репортерів папараці, що підглядають за знаменитостями. Самі знаменитості з легкістю погоджувалися позувати для Playboy. Після публікації в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Playboy оголошення про те, що пропонує придбати ключ від дверей, так би мовити, квиток до чикагського клубу «Газлайт», Хефнер отримав близько три тисячі читацьких відгуків і вирішив відкрити власний клуб. Перший заклад Playboy з'явився в Чикаго в лютому шістдесятого року. За рік аналогічні клуби відкрилися в Майамі, Новому Орлеані та Нью-Йорку. Тих, хто заплатив двадцять п'ять доларів за ключ, чекали ресторан, бар, джаз і кабаре. Атмосферу закладів Playboy створювали дівчата Банні. Це ще одне ноу-хау Хефнера. Чоловікам до них торкатися заборонялося. Дівчата, одягнені в боді, що облягають, прикрашені заячими вухами і пухнастими хвостами, швидко стали секс-символами шістдесятих. У Playboy дівчину Банні подавали як професію, видаючи рекламні брошури. Панянкам, що влаштовувались в клуби, обіцяли кар'єрне зростання і заробітки до двохсот доларів на тиждень. У середині шістдесятих років у тридцяти клубах Playboy по всьому світу перебували вже понад одного мільйона членів. Всього ж Playboy продав два з половиною мільйонів ключів на суму понад шістдесят мільйонів доларів. Незважаючи на надруковані в журналі еротичні фотографії, на його сторінках ніколи не було знімків, що ображають жіночу аудиторію. Усі фотографії виконані не просто красиво, а високохудожньо, наголошуючи на жіночій красі. Сам журнал у шістдесятих став культовим. Новим вдалим ходом Хефнера стало розміщення на сторінках Playboy цілком серйозних текстів. вісімдесят п'ять відсотків журналу займали статті. У ньому із задоволенням друкували свої оповідання великі письменники, ділилися своїми думками відомі політики, відстоювали свої погляди громадські діячі та борці за права людини. Зокрема, були опубліковані інтерв'ю Фіделя Кастро, Мартіна Лютера Кінга, Енді Уорхола, Ернеста Хемінгуея, Артура Міллера та Жана Поля Сартра. Хефнер платив найбільші гонорари письменникам за публікації їхніх творів.
Будучи у житті занудою, Хефнер зрозумів необхідність проведення найважливішої маркетингової акції – створення власного життя. Ну а ким же він, Х'ю Хефнер, міг бути в цьому житті, окрім найголовнішого плейбоя світу? Він один із перших завів собі персональний Боїнг сімсот сорок сім. Тираж Playboy у США на початку сімдесятих перевищив сім мільйонів екземплярів, рекорд для глянцевих видань, а річний прибуток сягав одинадцяти мільйонів доларів. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році компанія Playboy Enterprises стала публічною. Її акції з'явилися на Нью-Йоркській фондовій біржі. Успіх дозволив розпочати завойовування іноземних ринків. У серпні сімдесят другого року вийшло німецьке видання Playboy, а через три місяці стартувала італійська версія. Трохи згодом світ по черзі побачив французьке, бразильське, японське, мексиканське та іспанське видання. У середині сімдесятих клубна мода змінилася. Публіка хотіла в клубах танцювати та знайомитися з протилежною статтю, а дівчата бані перестали бути гідною розвагою. Тоді вже почали набирати популярність порнофільми та десятицентові паб-шоу, а клуби Playboy почали втрачати прибуток і закриватися. Але один заклад Playboy приносив гроші, які можна порівняти з доходами від самого журналу. Лондонське казино, відкрите компанією Playboy в шістдесят четвертому році, до кінця сімдесятих стало найуспішнішим гральним закладом Європі. Там дівчатам бані програвали свої мільйони арабські нафтові шейхи, любителі рулетки та покеру. Прибутки, отримані від казино, сягали, за оцінками експертів, до двадцяти шести мільйонів доларів, а офіційний річний дохід Playboy Enterprises у вісімдесятому році від клубів та грального бізнесу перевищував сто шістдесят три мільйони доларів. Подібний успіх засмутив компанію Ladbrokes, власника найбільшої мережі казино у Великій Британії, і вона повела проти грального закладу Playboy цілеспрямовану кампанію. Конкуренти нажалілися до комісії з грального бізнесу, що в казино Playboy всупереч британським законам гостям надають кредит. Тоді вибухнув скандал, і після розгляду в вісімдесят першому році Playboy Enterprises була змушена продати свій бізнес в Лондоні.
Залишалася надія на Атлантик-Сіті, з іншого боку океану. Playboy Enterprises спільно з компанією Elsinore перебудувала комплекс в казино, клубу та готелю, що оцінювалося експертами ринку сто сорок — сто п'ятдесят мільйонів доларів. Тоді влада дізналася про лондонський скандал і відмовила у видачі ліцензії Playboy Enterprises. І Хефнеру довелося продати свої сорок сім з половиною відсотків бізнесу партнерам з Elsinore. В сімдесят дев'ятому році вийшов найтовстіший номер, який налічував чотириста дванадцять сторінок. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році лише сам журнал Playboy приніс імперії Хефнера триста двадцять мільйонів доларів доходу. А ще були кіностудії, казино, нічні клуби, веб-сайти, дискотеки. У цей час вся корпорація Playboy посідала третє місце у світі за обсягами продажів. Playboy у пресі цькували борці зі СНІДом та товариства із захисту прав жінок. Тираж журналу до вісімдесят п'ятому році у США впав до чотирьох мільйонів. А невдовзі створена президентом США Рональдом Рейганом комісія у межах боротьби з порнографією розпорядилася продавати низку еротичних видань лише з спеціалізованих прилавків. Журнал перестали поширювати у тисячі точок дистриб'юторської мережі. Х'ю Хефнеру довелося продати літак за чотири мільйони доларів, знаменитий сто дев'ятнадцятиметровий літак Біг Банні, унікальний аеробус, обладнаний танцполом, кінозалом, барами, спальнями на шістнадцять гостей. У вісімдесят другому році Хефнер звільнив президента Playboy Enterprises Деріка Деніелса, а через три роки після перенесеного Х'ю інсульту тягар проблем імперії звалила на себе його дочка, новий президент Playboy Enterprises Крісті Хефнер. У житті вона виявилася набагато кращим бізнесменом, ніж батько, але їй було не просто втримати на плаву корабель, збудований батьком. Наступивши на посаду президента, Крісті Хефнер знайшла для компанії новий ринок збуту, причому не пов'язаний безпосередньо із видавничим бізнесом Playboy. Вони зайнялися просуванням відеопродукції, а пізніше і власного кабельного телеканалу Playboy ті ві. У телеефірі Playboy бував і раніше. З жовтня п'ятдесят дев'ятого року передачі Playboys, пізніше перейменовані на Playboy After Dark, Х'ю Хефнер сам рекламував свої клуби. У вісімдесятих з'явилися лише інші пріоритети. Популярним стало домашнє відео.
Playboy Entertainment починає регулярно випускати відеоверсію свого журналу, а також підписувати американців на щомісячні десять-п'ятнадцять доларів на трансляцію Playboy ті ві. У дев'яностому році прибуток нового підрозділу компанії досяг двадцяти восьми мільйонів доларів. На обороти, в порівнянні з тим, що показувало казино, відеопідрозділ Playboy вийшов у середині дев'яностих завдяки зусиллям Крісті Хефнер щодо його просування на міжнародні ринки. До кабельного каналу Playboy ті ві додалися мережі Spice ті ві та Vivid, що пропонують своїм передплатникам еротику гарячіше. У дев'яносто четвертому році компанія запустила Playboy крапка ком, офіційний веб-сайт та онлайн-компанію журналу Playboy. У свої сімдесят дев'ять років Х'ю Хефнер відійшов від справ, і єдиним привілеєм, яким він користувався, це вибір моделі для обкладинки журналу. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року стало відомо, що Х'ю Хефнер схвалив пропозицію провідного редактора журналу Корі Джонса щодо зміни редакційної політики з березня шістнадцятого року. Тоді журнал став серйознішим і перестав публікувати в своїй друкованій версії фотографії повністю оголених жінок, внаслідок чого отримав віковий рейтинг тринадцять плюс. Такі зміни пояснили бажанням збільшити аудиторію видання. У лютому дві тисячі сімнадцятого року Playboy оголосив про поновлення публікацій оголених моделей, починаючи з березневого номера. двадцять сьомого вересня того ж року Х'ю Хефнер помер у віці дев'яноста одного року. Представники Playboy уточнили, що смерть настала від природних причин. Хефнер із усмішкою зізнавався, що трубка і одяг – лише прийоми, які він свідомо застосовував для створення враження витонченого світського лева, що було необхідно при основі журналу Playboy в п'ятдесят третьому році. А його особняк Playboy Mansion покликаний був лише закріпити цей імідж. Зараз найпопулярніший у світі журнал для чоловіків Playboy. Його тиражі на батьківщині більше, ніж у Esquire та GQ та Rolling Stone разом узятих. Майже дев'ять мільйонів американців щомісяця читають Playboy. Крім того, в рамках компанії існує особливий Playboy фонд, що матеріально підтримує такі починання, як пошуки ліків від СНІДу. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, журнал Playboy Ukraine присвятив свій номер війні в Україні. На обкладинці спецвипуску не було оголених красунь. На ній були зображені кадри жахливої війни, зруйновані житлові будинки, евакуація з Ірпеня, де люди ховалися під мостом від обстрілів і бомбардувань. Хоробрі українські військові, які допомогли цивільним рятуватися від російських окупантів.
Влітку двадцять третього року в Україні вийшов перший за цей час війни номер журналу Playboy, та його не продавали. На його обкладинці хірург, модель та телеведуча Ірина Білоцерковець. Під час обстрілу на Київщині вона була поранена та втратила око. Сміливість українців надихнули нас створити цей випуск. Він поза стандартами Playboy, але покаже всьому світу, що насправді відбувається в Україні. Покаже нищівну, безжальну війну, яка має зупинити світ. Покаже сміливість та сльози розпачу. Покаже жагу до перемоги. Йдеться у повідомленні редакції. Електронну версію журналу можна купити онлайн. Вартість визначає покупець. Редакція пропонує заплатити від десяти до ста євро. А тим, хто хоче отримати ще й друковану версію глянцю, редакція обіцяє надіслати її після нашої перемоги. Отримані кошти від продаж журналу відправляють на гуманітарну допомогу, забезпечення лікарень та купівлю автомобілів швидкої допомоги. Редакція журналу процитувала засновника Playboy Х'ю Хефнера. Справжні непристойності не мають стосунку до сексу. Справжні непристойності – це війна, нетерпімість і вбивство одне одного.